Всім привіт! двадцять четверте травня. Проводжу деякі роботи на пасіці. Хочу звернути увагу. Так, по ходу згадав один момент. Погано йшли сім'ї в магазин. Ну, я в попередніх відео показував, що я їх послаблював, через те там бджоли льотної там не так багато було. Дуже погано йшли в магазини. До речі, на них стоять розділові решітки. Ось. Я на таких, ось тут це було сімей раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість чи вісім сімей. Ось на цьому ряду я поставив на ось ці слабкі сім'ї. Я прийняв, просто пройшов так, витягнув решетку, витягнув, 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 по ряду пройшов. І сьогодні я так просто проглядаю, що тут робиться. І тут сім'я, ось я просто для прикладу. Тут взагалі було, ну практично, ну одна рамка, може, меду була. Буквально це дня три-чотири назад я пройшов. Дивіться. Рамки залиті всі. Причому всі до одної залиті рамки. Я не знаю. Для мене, наприклад, тут питання тепер. Для мене зручно, коли решетка є, тому що я там собі е, точно знаю, що матка в гнізді, і там е, суш залишається білою. Ну, тут є зручності, які якби такі суттєві зручності. Але з другого боку, ось такий момент. Е, я не знаю, в кого як, ну я замітив просто по тому року по соняшнику не було різниці взагалі. Що є решетка, що немає, ну там не було суттєво нічого такого, я не побачив, що там, наприклад, туди йдуть, туди не йдуть. А ось на ріпаку я в прошлому році так само помічав, і це я зараз помітив. Я не знаю, що тут, зараз ще подивимось тут. Це були такі сім'ї, ну я кажу, взагалі я так повитягував ці решітки, тому що вони ну взагалі не йшли в магазин, ну просто нуль. Там декілька бджілок. І дивіться ось що, дивіться. Просто по, тут навіть по бджолі, по бджолі де видно, що тут якби все добре. Ну ось на крайній рамці, да, крайня рамка така пустенька трішки. А друга вже підлита. Я її зараз до середини поставлю. От. Але що цікаво, ось, наприклад, тут цих сім. Просто такі пиріжечки, дивіться. Я просто в шоці, як вони пішли. А тепер я не знаю, що робити, тому що м- я не хочу, щоб матки... Я хочу дати в розріз магазин зараз. Якщо я його зараз дам пустого, це сто відсотків матки попруть туди сіяти, сто відсотків.
От. Я тепер не знаю, що робити. У нас має зацвітати акація. Е, я буду качати, напевно, один раз. Тому що це так, я вчора того року робив, таке це дурна робота зараз откачувати ріпак, потім акацію, воно все одно перемішається і чистої акації не візьмеш, тільки наробитись. Е, тому я буду качати один раз, хочу дати в розріз магазин. Але я не хочу, щоб туди зайшла матка. Вона сто відсотків зайде туди, бо там буде багато місця, якби зачервить дві-три рамки сто відсотків. От, а такий момент. Не знаю, що робити. Ну, напевно, я все-таки поставлю решітки, вони все одно будуть краще вже підніматися, оскільки над пустим корпусом буде вже корпус із медом, то вони вже будуть на нього краще йти. Ось такий, вага хороша в ньому вже є. От. Матки я не шукаю, там, начебто я так переглянув, не було е, в магазині. Ну, якщо раптом вона там виявиться в магазині, то я її просто пере, перекину, я перевірю тоді. От. Але такий цікавий момент. Ще, до речі, на що я звернув увагу, можливо, можливо, така причина, чому не хотіли йти в магазини. Я зараз покажу. Ось е, в магазині десять рамок. Е, коли ми на медозбір, я вже забираю, так, одну рамочку я забираю, виходить дев'ять. Я помітив, що тоді йде, е, там є такі чомусь корпуси, де на них не, трошки не зберігся цей зазор підрамочний. Я помітив, що ось так ця рамка, якщо немає знизу зазору, вона просто закриває корисну площу сітки, решітки оцеї. І виходить, ось видно, так? Що тут вулочка є вільна, а тут, тут, тут аж в крані є. Що е, виходить такий момент, що я закриваю просто площу, по якій бджола може переходити. Тому тут я на деякі пробую ставити зараз дев'ять, а на деякі десять. Хочу перевірити цей момент. Е, ну, стосовно цього, чи є перекриття, чи, чи впливає, наприклад, чи десять, чи дев'ять рамочок. Коли десять, воно виходить вулочка над вулочкою, ну, е, прохід вільний, я думаю, там е, це може трошки краще. Але мені тоді не подобаються рамки ці всередину мед вони складають, і він потім е, трошки випуклий всередину, а не, а не зовні. Тому їх потім е, погано обрізати. Ось тут вони ось стояли по дев'ять, наприклад, так? Видно, що раз-раз по брусочках розпечатав і все. От, це там торішня суш. До речі, я ще суші в мене багато, я ставлю поки що суш. Мені немає коли чомусь. Е, можна було б переміж трішки ставити там вощину. Нема зараз часу, щоб її навощити, то я так і ставлю поки що.
Все суш, сушнінко. Тому ось такий момент, які у вас думки є стосовно цього, можливо, як ви користуєтесь решітками, не користуєтесь, і взагалі як ось ці моменти, які я сказав про решітку там по корисній площі. Пишіть в коментарях, можливо, поради якісь будуть. Все, дякую за перегляд, все, всім гарних медозборів.